Думала, хоч сьогодні похворію. Ага, похворієш тут. То то, то то треба в банк, треба було, потім ще щось треба. Зараз дитину на роботу прийшлося вести, бо вона не встигала. Ах, я знову хвора виїхала, вухо заклало. Правда, одне, але це від цього не легше. Е, Коротше, веселуха. Воно зараз я вам покажу, зараз ми поїдемо, а там воно за фонарем місяць сховався, зараз він уже виховається. Воно, бачите, який світло, можна місяць побачити. Краса яка.